Українців не розстрілювали. Міністерство закордонних справ не підтвердило інформацію про вбивство 11 наших співвітчизників у Лівії. За словами речника українського дипломатичного відомства Олександра Дікусарова, спростовують інформацію про розстріл і наше посольство в Тріполі, і посольство Сербії, оскільки серед розстріляних згадувалися і громадяни цієї країни. Сьогодні зранку у закордонній пресі з'явилося повідомлення про загибель 11 наших співвітчизників у Місураті. Інформацію про це поширило хорватське видання "Вечірній лист". Журналіст, приїхавши до Лівії, взяв собі провідника, який розповів чоловікові такі подробиці. За даними видання, повстанці розстріляли 9 хорватів, 12 сербів, 11 українців і 10 колумбійців. Лівійці звинуватили їх у тому, що вони є найманцями Каддафі. Раніше повідомляли, що у Лівії затримали 23 українців. МЗС цю інформацію підтвердило, зазначивши, що всі вони цивільні особи.
Ситуація без змін в самій Лівії. 19 і троє так і перебувають під домашнім арештом. Відбувається медичний огляд наших співвітчизників. Знову ж таки, скарг ніяких ми не отримуємо. Якби вони були, то лікар зміг би надати всю необхідну допомогу. Ми працюємо над тим, щоб їх було переведено до посольства і звільнено вже з-під домашнього арешту.